Доброго ранку, любі малятка, хлопчики наші та наші дівчатка. Вже настав ранковий час, заняття починати час. Ось і нотка нас вітає, на заняття закликає. А заняття в нас незвичне, називається музичне. В мене є моя сім'я. Це тато, мама і, звичайно, я. А ще є братик і сестричка, усмішки у них на личках. Бабусі й дідусі внучат обіймають і діток усьому доброму навчають. У дружній родині щасливі всі діти, для всіх батьків у світі наймиліші їхні діти. Тож сідайте всі зручненько та слухайте пісеньку уважненько про те, як усіх маляток люблять мами і люблять тата.
Пахну для матусі я теплим молочком, пахну для матусі я стиглим яблучком, пахну для матусі я білою ромашкою, пахну для матусі я присмачною кашкою, кашкою. Матінко, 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 матусю, я до тебе пташенятко ніжно пригорнуся. Матінко, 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 матусю, я до тебе пташенятко ніжно пригорнуся. Пахну для матусі я диво полуничкою, пахну для матусі я немиланим личком, пахну для матусі я, просто пахну сонечком, що ясним промінчиком світить у віконечко, віконечко. Матінко, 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 матусю, я до тебе пташенятко ніжно пригорнуся. Матінко, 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 матусю, я до тебе пташенятко ніжно Пригорнуся.
От ми і послухали з вами чудову пісеньку, малята. А про що співалося у пісеньці? Молодці! Про те, як дітки пахнуть для своїх матусь. А чим же пахнуть дітки? Правильно, молочком, стиглим яблучком, смачною кашкою та білою ромашкою. Ось яка чудова пісенька. Вона вам сподобалася, малята? Чудово! І мені сподобалася пісенька. Дуже лагідна та ласкава, як матуся. А наше заняття добігає кінця. До побачення, малята! До нових зустрічей!